Парламентська криза, от класична. Монобільшості немає, від слова зовсім. Вчорашній день це дуже добре показав. Вони пішли, поголосували, тривога після тривоги.
Угу.
За словами, я підкреслюю, депутатів від «Слуги народу», 50 їхніх колег, як мінімум, тупо зникли. Вони зібрали речі і пішли. І вже постфактум Стефанчук, якому і кається сьогодні, <laughs> бо ми про нього говоримо, ні, ну в нього така посада, да.
Ну, послухай, він є інформатор, так, звичайно.
Він змушений був, по суті, закрити як таке засідання, тому що було зрозуміло, що вони не назбирають, було 280 зареєстровано, ну там 50 плюс, я так розумію, зникло просто, і він зрозумів, що другий раз вони навіть не назбирають 226 голосів для того, щоб оголосити про початок роботи.
Угу.
Це, як на мене, це кричуща ситуація, і на неї треба реагувати.
А як реагувати? Вони набрали депутатів з вулиці, і тепер депутати просто не розуміють своєї відповідальності.
Тут
Ну, як реагувати? Я вибачаюся, скажу просто одну фразу. Мені здається, що вже не треба грати от всі ці політеси політичні. Да? Повинна вийти одна людина. Всі її прекрасно ми знаємо. Він по вечорам записує звернення до українського народу.
Хто? А, президент?
Президент, і сказати: шановні депутати від «Слуги народу», ви уху їли, да, там, от смачну дуже, да? Що ви взагалі робите? І треба по прізвищам назвати. Ну, вже нема куди діватися. Слухай, ну це же край. Вони зустрілися з президентом, була зустріч. Після того значна частина депутатів написала, що краще, щоб цієї зустрічі не було. Бо вони себе відчули використаними певними знаряддями.
Так, я сьогодні чув такий коментар Железняка, да.
Там щось обіцяли, що сьогодні їх будуть, значить, там, як там, вчити, ну, щось роз'яснювати там малими групами. Ну, я в це не сильно вірю. Тут треба переходити до максимальної публічності. Тобто президент повинен взяти в тому числі на себе цю відповідальність.
Ну, ти ж розумієш, що він цього не зробить.
Катастрофа, немає монобільшості.
Це саме викриття.
Ну.
Да, да.
Президент писав цей список, і тепер він каже, що хлопці, я вам ви на моє прохання проголосували за цей зоопарк, і тепер я з цим зоопарком не можу впоратись.
Це самовикриття. Ні, це самовикриття, але це принаймні може надати певного імпульсу і показати, що він хоч розуміє ступінь небезпеки. Ну, бо є другий крок, який треба робити, але вони на нього не готові. Це треба офіційно почати процедуру формування нової коаліції.
Та ну послухай, ну це, Ігоре, от якраз я перепрошую до того питання, ти кажеш, коли, де та політична сила, яка підніме на прапор це. Я тобі називаю тепер по пунктах. Чим буде займатися сьогодні опозиція, яка в медійному полі активно зараз мочить офіс? Ну, відверто.
А офіс мочить її. Тут все чесно.
Прошу?
<laughs> А офіс мочить її. Тут все паритетно, да.
Так, ну звичайно, да, мови нема.
Ні, не паритетно, офісу набагато потужніші
Ну, більше ресурсів,
Да.
інформаційні ресурси.
да.
Ну, я так скажу, що в опозиції теж їх немало ресурсів. Вони добре просувають ці всі ідеї.
Ну, не співставні.
Да.
Криза парламентська, ми про неї минулого тижня говорили, вона нікуди не подівалася, вона абсолютно очевидна.
Так треба щось робити.
Ну, послухай, ну зробили ж. Зеленський зустрівся, ти ж бачиш, ну, це ні про що, толку не буде. Далі історія буде з Конституційним судом, яка вона не випадково виникла, і тут самі себе вони заганяють в глухий кут. І далі буде питання про саме оцю ж після 20 травня, яке зараз активно. Я, ну, тобі скажу відверто, в мене був досвід спілкування з людиною з вищою освітою, нехай вона не займається політикою, мені відверто сказали, хай уже буде 20 травня, він йде.
Ага.
Да, я кажу, хто?
Працює, бачиш.
Працює.
Да, це працює, тому коли ти запитуєш мене, скажи хто, не треба конкретно, щоб хто.
Працює, да.
Головне – риторика. Риторика на каналах, риторика в ЗМІ, риторика від політиків, які будуть говорити про те, що, ну, мовляв, ця історія вже закінчилася. І він має йти, і ми в будь-якому випадку, в моєму поки що переконанні, в тому, що я бачу, вивалимося в вибори. Вибори вивалилися, і всі ці історії, які зараз є, мною перелічені, вони будуть активно використовуватися для пониження рейтингу. От просто-напросто йде така плавна підготовка. Це просто, ну як, зараз не в плані там критики, в плані описування реальності картини, яка нас чекає. Я її бачу так особисто.
Так, ви маєте на увазі парламентські вибори. Під час війни.
Звичайно. Так.
Історія, хто використовує історію і для пониження чийого рейтингу? Президента, «Слуг народу», чийого рейтингу?
Президента і слуг народу.
Ой, краще, ніж Офіс і «Слуги народу».
Ні, Костя, послухайте, я ж не говорю, що це робиться необ'єктивно. Для цього купа підґрунтя. Я ж говорю, що історія з Конституційним судом, парламентська криза – це очевидні речі, з якими, як Ігор правильно каже, ніхто нічого не робить, бо вже ну, цього ніхто не буде
Слухай, ну є сценарій, ну переформатуйте коаліцію, це можна зробити.
Ну, дивіться.
робити. Ігоре, ти ж
Ну це можна
Тут ще,
зрозумій,
зробити.
якщо можна.
владою ділитися не будуть.
Так, а не так, слухай, а тоді ви її втратите, тоді ви її втратите.
Так влади нема.
От, ось
Є.
От, да.
це якраз я про що хотів сказати, що те, що ми бачимо, ну, з певних джерел, це демарш прямий проти президента.